І всім здорово, з вами ArtyX1595, і сьогодні ми подивимося один із старих реплеїв, то, напевно, його багато хто бачив. Мені таке щось здається, по-моєму, десь бачив на тому реплею переглядів щось пару мільйонів було. Тому, думаю, багато хто його бачив. А це у нас бій на тортіку, бій, де всі АФКшні, і тортик наніс щось 16 тисяч урона, якщо я точно не помиляюсь. І 14 фрагів. Тому давайте ми той відосик подивимося, згадаємо, що таке було. І напишіть в коментарях, хто туди попадав. Ось. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео. І погнали! Так, загрузка у нас боя. Карта степі. Танк Тортик, нік гравця Артем 154. Хороший нік. Що мені то нагадує. Так, і бой починається, да? Всі у нас сплять. Ну, якби я попав би в такий бій, чесно, я би не знаю, що би я <clears throat> перше зробив би, не знаю, може трохи почекав би, чи вони точно не проснуться, та? А тоді би вже поїхав би на іншу базу. Во, так, вибачаю за якість картинки, то було записано не Full HD, а просто 720p. Ха, Тортик пише хануби. Ну, він то ще, напевно, що не поняв, що то вилетів сервер. Так, багато хто може сказати, що це підстава, но на той час, не знаю, чи хтось робив такі підстави, но то, що сервера вилітали, то так, таке було. Тому це може бути. Ну, я так поняв, наш герой зразу вирішив їхати на базу, щоб чим побільше урончика хапанути. Та таких реплеїв, скажімо так, не дуже багато є, але вони попадаються. По-моєму, навіть і по сьогодні є такі моменти, де вилітають сервера. Але це трохи спірний момент буде, бо зараз в наш час почали все більше робити підстав. З вводом тих бойових задач на 279, на 260, то почалися підстави. Хтось так бустить собі статку, там то є три відмітки на ствол беруть. Просто відсоток перемог піднімають, середуху піднімають підставними боями. Ну, Тоді таке було. Я, на жаль, в таке не попав, не знаю, говорили, що навіть за таке і могли банити. Во, не знаю, наскільки то правда, но. Не знаю, за що тут банити, то проблема розробників, що у них сервера вилетіли, блядь. Ну, я зміг загрузитися. Во, і тут вся команда спить, тут, блядь. І в спешці наш герой стріляє і не попадає. Добре, що в Тортіка дуже швидкий КД і, в принципі, БК достатньо того, щоб всіх тут позабирати. Бо що всіх ваншотних забирає, да? По Леопарду, звісно, повезло, що в БК попало. А от на Т-52 треба було вже два снаряда потратити. Ну, я би тут зарядив би фугасики на тих картонних ЛТшок і на арту. Було б швидше. Що він тратить по 2-3 снаряда на танк на ЛТ, то міг би фугасами забрати з одного, з двох. О. О, тобто там в них теж проснувся Су-100 М1. Капець, невже в торта тоді була така. Що він був такий картонний? Ну, от тут він хотів попасти по Су-100, но попадає по льву аж два рази даже. Вирішив все-таки сховатися і по льву стріляти. О, підставляється Су-101 і забирається він. Мінус лев. Вже на 7 фрагів. Невідомо скільки урона, щочка лічильника урона немає. Ще просинається. Тут, не пам'ятаю, 69-й. А хомяком то кого називали? Дев'ятку, так? Я точно не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, хто попадав в такі бої і чи вам давали бан за таке. Бо я щось сумніваюся, що за таке можна бан давати, ну, бляха, це просто, по суті, ну, картошка. Розробники дали можливість гравцю дати до хрена урона і забрати всю команду. Так, отут у нас 69-й ззаді під'їжджає. Нічого нашому герою не дає. Во. Він паралельно стріляє по АФК.
І виїжджає 69-й, не пробиває. У нас в тортика увенчики непогані є, тому він може дати і хом'яку. Ой, не хом'яку, а 69-му. Він там питається вицілити, нічого у нього не виходить. Але то атмосфера того бою, бляха, як же того не вистачає, а там музика, бляха, ті звуки, це. Ну, чому розробники не можуть ввести той WoT Classic? Вони не розуміють, що в них ігра, бля, тупо котиться на дно. Просто немає бажання грати в ті танки, які зараз є. Немає бажання поіграти в ті старі, добрі танки, які колись були. Так, от у нас ззаді 69-й заїжджає. А, щось він нічого не може зробити. А тортик промахується. Я би на місці 69-го зразу поїхав би на чужу базу. Поки тортик тут розбирає, я би міг теж там хоч би пару тичок дати, пару барабанів віддати. А він просто хоче, просто питався щось зробити тортику. Так, це у нас уже 12-й фраг, лишається АФКшних 2. Іс 3 горить. Згорить? Ні, не згорить до кінця. Все, лишається один ІС 8. Цікаво, а це що тоді ІС 8 чи вже Т-10, а? Ну, далі він його забере, побачимо. Коли він забрав чи ІСа 8, чи Т-10. Цікаво, який прикол був розробникам міняти назви того танка? Хрена. Ні, ще ІС 8. Все. Всіх АФКшних забрав. Тепер пора забирати 69-го, але чи встигне він забрати його? А, у нас лишається 3 фугаса, йох-майо. По-моєму, там 71-й його забере, ні? Тортик такий повільний, що це капець.
Ха, не встиг. Не встиг він написати. І все. Це у нас перемога. Це у нас 14 фрагів, 71 забирає 15, не дає. Скотина. Во. Там щось було 16 з чимось тисяч урона, а результатів бою в мене немає, тому я вам не покажу його. Во. Хто бачив той реплей, той може поправити, напишіть в коментарях, скільки там, яка там цифра точно, якщо ви знаєте, якщо ви пам'ятаєте, або знаєте, де подивитися. Бо я недавно заходив на той його реплейс, то мені щось сказало, що з таким доменом вже сайта немає. Тому без поняття, не можу вам сказати. Добре, на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, пишіть в коментарях, чи було у вас таке, чи були в такому бою, чи ні, і чи давали вам бан за таке. А я на цьому прощаюсь. Все, всім удачі і всім пока.